Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Третій матч. Непростий поєдинок точно очікує на IBTO. Ну, а школа, втрата м'яча. Простріл небезпечно. М'яч у сітці. 1-0. Забиває у нас Іван Яремович. Дві перемоги, 4 нічиї, одна поразка. І що тут удар зараз за цим стандартом. Простріл небезпечний, м'яч у сітці. Там було торкання і, значить, у нас рахунок стає 1-1. Флангом розганяє атаку своєї команди. Мирослав Пантів. Небезпечно, Яремович на місці. Є простріл, небезпечно, м'яч летить. Хорошо. Непогана передача. Зараз Ігор Дицький. Передача під удар. Яремович забиває. І це другий гол від Івана Яремовича. І це... Ігор Дицький йде далі. Перехоплення від IBTO. Непогано. Вихід 2 в 1. Зараз є удар. М'яч іде повз. Постріл небезпечно. І зараз жовто-чорні розганяють контратаку. Остап Пукальський тут на лівому фланзі. Проходить далі. Остап Пукальський стійко рятує. Ще одна спроба. Іван Яремович забиває третій гол для своєї команди. Це хет-трик для Івана Яремовича. Іван Яремович у нас схоже виходить. Першої половини зустрічі у нас 3-1 на користь Smart Rockstars, команда, яка лідирує. Передача в центр. Остап Пукальський, перехоплення. Остап Пукальський виходить сам на сам, але тягне. М'яч у центрі, передача вперед. Ще одна спроба. Чи буде удар? Є удар і активний темп тримають обидві команди. Звичайно, Бітьо намагається відігратися. Який же ж класний удар зараз з дальньої дистанції. І рахунок у нас стає 3-2. Тут не допоміг своїй команді. Тож зараз нічого ще не прострілу з ауту. М'яч опинив. Закидання зараз вперед, напрямку воріт Smart Rockstars. Удар по через Любомира Дицького. Дацька, даруйте, Любомира Дацька. Удар по воротах, тягне цей м'яч. Микита Шапошніков, продовжується розіграш від IBTO. Чи буде ще один удар? Є удар, м'яч у сітці. 3-3 стає рахунок. Рівним стає в нас рахунок.
Передача в центр. Тут непогана комбінація прийшла від IBTO. Удар. Нептун 3-3 та GlobalLogic Сомбра 3-2 на користь GlobalLogic. Зараз Іван Єремович пробиває добивання і м'яч йде по Микита Шапошніков вперед одразу ж. Остап Пукальський правим флангом рухається. Хороша передача. Володимир Мельничук пробиває, виручає свою команду голкіпер. Ще одна спроба буде. Ні, розряд на лівий фланг. Продовжується зараз атака IBTO. Наразі не вдається Smart Rockstars м'яч перехопити. Передача по флангу від Назара Сухнацького. Продовжується розіграш удочі і сейву голкіпера IBTO. Контратака від IBTO. Правим флангом зараз розвивається. Простріл небезпечно, можна забивати. IBTO. Є пас під удар на місці. Микита Шапошніков. Микита Шапошніков вперед одразу ж м'яч вкидає. Непогана контратака Smart Rockstars. Удар, м'яч у сітці. І 4-3. Який же ж забіг зараз. Близька була команда до сенсації, але зараз ще час є.